Ну що, друзі, у нас нова страва буде. Перепілочки. Ось це фабрична, взяв попробувати. Ось це фермерська, типу домашня. Зараз буду їх мити, розрізати і маринувати. Ну що, друзі, дивіться. Отакі перепілочки. Це у нас фермерська виходить, а це фабрична. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас вийде. Ми їх приготуємо, замаринуємо однаково і побачимо, яка буде смачніша. Беремо їх у мисочку. Усі. Досточка нам вже не треба. Водичку трошки витирали. Тепер беремо сюди, видавлюємо апельсинку. Ось. Гарненько так їх. Ах, красота яка. Давно хотів приготувати перепілочок. Ось так. Клас. Трошки солі. Додамо. Раз. Трошки перчика сюди додамо. Раз. І трошки соуса терияки. Буквально так небагато. Так буде достатньо. І все, тепер гарненько їх перемішуємо, гарненько їх так натираємо і оставляємо маринуватися десь на годинку, щоб вони гарненько промаринувались. Потім далі покажу, що будемо з ними робити. Маринуються перепілочки наші. А, смакота. Друзі, привіт! Уже у нас другий день настав. Я вже навіть підстригся, бачите, бороду підбрив. Наші перепела вже маринуються більше доби. Зараз <clears throat> будемо їх викладати вже і запікати. І ще я вирішив приготувати крильця разом із перепелами, щоб уже духовочка зря так не пахтіла. Зараз зробимо ще ми крильця. Покажу, як мариную крильця. Завжди це у нас стандартний рецепт. Є приправка така у нас класна.
До курочки. Вона дуже ароматна, дуже апетитна. Беремо трошки приправки. Сюди беремо сольки. Отак буде достатньо. Небагато, потрошку. І беремо олійки трохи сюди. Ось так. Все. Перемішуємо. Ось. Перемішали гарненько, зробили масаж нашій курочці. Все, дивіться. Наша курочка вже замаринована. І будемо зараз це все діло, ну, готувати. Ну що, друзі, будемо загружати на деко нашу перепілочку. Придумав, на фользі буду робити. Положу сюди отак фольгу, два шматочки. Раз. Зробили так. Беремо тепер олійки трошки. Олійку розмазуємо, щоб нічого в нас не пригорало. Може, ще трошки. Так. Ось так. Дивіться, яка красота виходить. І викладаємо наших мікрокурей. <laughs> Ось такі красуньки. Це дві штуки, ось ці, що фабричні. А оце дві штуки, як нам сказали, коли ми їх купували, це фермерські будуть. Ось так. От так. Та ти що? Красота. І беремо їх іще зверху трошки олійкою. Зараз так, раз. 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 І розмазуємо так гарненько. Все, а так можна їх тепер відправляти, загорати. Зараз наша духовочка розігрівається. І зараз ще з крильцями покажу, що буду робити.
Крильця ми будемо не сюди ложити, не на деко, а я їх хочу зробити сьогодні так. Хочу їх нанизати на ось такі палички і на решотки у духовці. Будуть вони як гриль наче готуватися. Тому я зараз їх отак понанизую гарненько на наші такі імпровізовані маленькі шампура. І потім викладемо їх уже, поставимо в духовочку, щоб вони запікалися. Ну що ж, відправляємо нашу красу. Ось це відправляємо в духовочку. Духовочка вже розігрілася. Буду готувати при температурі 200 градусів 40-45, може 50 хвилин. Буду дивитися по готовності. Відкриваємо і ставимо їх ось сюди. Отак. Раз. І тепер загружаємо нашу курочку. Ось бачите, що я зробив? Для того, щоб воно кругом про цей, ми їх отак понадівали, щоб пропіклось гарно. Зараз ще протираю, щоб не приставало. І отак от кладемо. Даже не так, отак. Викладаємо. Класно наше м'яско. О. Та ти що? Ось така краса виходить. Все, відправляємо. Знизу постелив фольгу, тут буде скапувати. Наверх не ложив, тому що тут буде капати тоді на перепілок наших. В общем, отак. І чекаємо тепер 45-50 хвилин. Ну що ж, друзі, майже готові наші перепілочки. Дивіться, яка краса виходить. Зараз я їх зверху ще змащу. Є у нас медок, соєвий соус і гірчичка. Зараз трошки їх помажу так, щоб була дуже смачна шкірочка. От так. Ай-яй-яй.
От така у нас краса. Так. І все, і відправляємо ще на хвилинок десь 10-15. Ось так. Нехай воно гарненько. І ось наші крильця, бачите, готуються. Добре, що підстелив туди фольгу. Клас. Все. Ставимо 200 градусів. І ще десь хвилинок 10-15 і буде бомба. Ну що ж, наші перепілочки вже готові. Зараз будемо дивитися, що у нас тут вийшло. О, дивіться, яка красотулечка. Ось. Гарненькі. Шкірочка така в них прирум'янилася, якраз уже почало ось пригорати. Шикарно, шикарно. Крильця наші готуються тут. Зараз я їх вище трошки переставлю. Крильця теж обалденні будуть. Ось так. О. Ну що ж, спробуємо, що у нас вийшло. Звісно, я вже спробував, я вже дві ножки з'їв. Дивіться. Грудочка. Дивіться, скільки соку. Наскільки вона соковита. Хоч і запікалась просто в духовочці. Ну. Класно. М'ясо промаринувалося, добу маринувалося, дуже смачно. Тому рекомендую, готуйте, пробуйте. Всім смачного. А тепер я вам покажу наші крилишки. Крильця курячі. Як вони приготувалися. Це просто шедевр, це щось неймовірне. Ви подивіться на них. Та ти що? Ах. Пропеклися дуже класно. Ось. Супер. Дивіться, яка смакота. О, будемо смакувати. Все. Всім гарного вечора. Всім смачного. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато крутих рецептів. Ставте лайки. І будемо йти далі з часом в ногу. Чи в ногу з часом, <laughs> як правильно сказати. <laughs> Всім пока.